І всім привіт! З вами я, Armageddon Ukraine, і сьогодні я буду становитися про в ПВП. Як ви знаєте, я і так непоганий в ПВП, але я буду становитися ще кращим, ніж раніше. Я буду прокачувати свій скіл, грати в ПВП міні-іграх, це Bedwars, Skywars, Clutches, MLGRush і так далі. А ми поїхали. Так, все. Спочатку я буду грати в Clutches на сервері Twerion. Ну, погнали. Треба знайти спочатку когось, з ким можна пограти, потім викликати його на дуель. Якщо він відгукнеться на ваш заклик, то тоді ви зможете почати дуель. Зараз треба дочекатися, поки так хтось зробить. Або просто сюди натиснути. А ні. О! Погнали. У, мене щось розносять. А ні. Треба було всього-навсього розім'ятися. Пітна гра є. Ну, я виграв цей раунд. Ось так, ось так от. Погнали. О, мені попався сильний гравець. Можливо, мене тут розкатають. Та мене прибили. Ну, нічого. Погнали. Yes. А, о, о. О. Є. Поаплодуйте мені, я переміг КПСника. Ура! Ух! Yes. Yes. Ух. Ну, на палках я дуже добре. Гаряча партія. О. Так. Погнали. Yes. Ну, тут більш-менш ізічно. Я дуже добре себе відчуваю в таких дуелях. Я тут майже завжди перемагаю. І я зараз на MLGRush на тому ж самому сервері, тобто на сервері Twerion. Погнали.
Тут дуже багато ігроків з КПСом. Це, на жаль, правда. І мені їх перемагати дуже складно. Десь в половині випадків, якщо я зустрічаю КПСника, то я програю. О, це щось у мене залагало. О, як це я його взагалі дістав звідти? А, <laughs> ну, майже, до речі. Є. Є. Я знайшов проти нього гарну тактику. Фух. Господи, яка запарна катка. Є. А. До речі, всім же ж зрозуміло, що тут треба робити, як і в Clutches, я сподіваюся. Ну, думаю, що всі знають. Тобто Clutches там треба в Clutches треба скинути іншого гравця з його. Ну, точніше, з острова. Треба скинути ігрока ворожого з острова. А тут треба зламати ліжко якусь кількість разів. Інколи треба, щоб виграти 3, інколи 5. Зараз 5 треба. Тобто 5 раундів, і хто за ці 5 раундів більше зламає ліжок, той виграє. І тут справді дуже складно грати. Мені пощастило, що у цього ігрока небагато. Є. А, що? А, що? Окей, це було якось дуже дивно. А. А. Так, поки що добре йду. Щось, нуб якийсь мені попався. А, ну так.
Все є. Ну а ми переходимо до наступного режиму. Тепер ми будемо грати на Skywars. Тут треба вбити всіх супротивників, яким би чином ти це не робив, спалював в лаві, скидав з островів, просто вбивав і таке інше. І є скриньки, з яких тобі випадають рандомні ресурси, і ти їх використовуєш під час гри. Ну, поїхали. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Ну, погнали. Що у мене тут заспавнилося? Лава, блоки, лук, броня, добра броня, зброя, блоки, перлина, енду. Вау! Як ви... Що ж гракомом? Блін. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. І саме на цьому сервері, а це сервер HypeMC, на цьому сервері на Skywars є деякий час обмеження, щоб з самого початку не можна було всіх поприбивати. Але на інших серверах цього нема. Як мінімум, я на інших серверах цього не бачив. О, це було легко. Мені пощастило взагалі з ним. Не завжди зустрічаються, коли немає зброї. Це рідкісне явище. Такс. Там сильні хлопці, до них нам не треба, але потрібні нові ресурси, так що поїхали. Куди це ми? Ось сюди ми. Нормальна броня. О. Захист 2, захист 2. Ефективність. Ефективність. Лук, блоки, миттєве зцілення. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Сюди. Все, я готовий. Так, а тепер треба одного хлопця прибити. Уф.
Один. Погнали. Все. Захист відкритий. Захист один, захист один. Коротше, треба, думаю, будуватися на нього. Куди? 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 Ні, не треба. Що ти робиш? А. Дякую. Що вбився. Тепер туди. Що то було? О. Так. О. Нормально так, стріли теж візьму. Тут ще одна скринька, блоки, вудка, яйця. Яблучка, відро води ще одне. Тепер можна туди. А, до речі, залишився всього один. Вони повбивали себе. О. Що? А, ось. 9. Шкоди при атаці. Активність то. Активність 2. Де ж він? Цікаво. Я його ніде не бачу. Добре, зараз я прискорю, доки я його не знайду. А, ні, прискорювати не треба навіть. Ой-ой. Yes. Yes. Уф.
Ух ти! Є! Ура! Ну, як ви вже можете помітити і могли почути, я зараз буду. Так, на кого будуємось? На зелених давайте спробуємо. А, так у нього вже ліжка нема. Ой. Добре, на синього піду. О! Так, червоного вже немає. Ага, ну, видно, що синій не у себе вдома. А ні, у себе. Є! У! І залишилися тільки блакитні. Фуф, навіть не віриться. П'яти. Вони дуже дорогі. О, а я ж близько до блакитного. І у нього такий нормальний захист ліжка. Вау! Такс. Погнали. Він вже там на мене йде. Ах ти ж. Взагалі вже. Є! Скинув, скинув, скинув.
Такс. Погнали. А, він просто вийшов. У! <laughs> Клас. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Па-па.